Привіт, народ! Сьогодні у нас невеличке відео, яким ми спробуємо урвати і свій шматочок із цього пирога хайпу під назвою Hogwarts Legacy. Я розкажу про одну із причин того, що гра, яка мало кого цікавила ще кілька років тому, коли її анонсували, стала одним із найгучніших релізів нового 2023 року, а також до чого тут Барбара Стрейзанд. Без зайвих затримок, акціозаставка. Hogwarts Legacy – гра, про яку зараз говорять всі і всюди у відеоігровому ком'юніті. У когось від неї палає, а хтось чуть чи не оргазмує від силуету Хогвартсу і знайомої музики. Та дуже мало людей пам'ятають, що ще кілька років тому ця гра була мало кому цікава, а багато хто сумнівався, що вона взагалі добереться до релізу. Усе розпочалося у 2017 році, коли Warner Bros. Створили саббренд Portkey Games для видавництва ігор по всесвіту Роулінг, розробкою яких мала б зайнятися свіжо куплена на той момент Avalanche Software, відома другосортними іграми за мотивами продуктів Disney. Трохи пізніше, у 2018 році, пішли чутки про те, що ведеться розробка такої собі Hogwarts Legacy. Офіційна інформація про гру з'явилася аж у 2020 році разом з її анонсом. Втім, все це нам не сильно цікаво. Набагато більший ефект у цій історії має подія, що сталася за кілька місяців до офіційного анонсу. У один гарний літній день 2020 року, як грім серед ясного неба, мережу сколихнув твіт авторки Всесвіту хлопчика, котрий вижив. Мова, звісно, про Джоан Роулінг. До того часу вона вже зарекомендувала себе як соціальну активістку, але цього разу щось пішло не за планом. Якщо коротко, то її обурило, що в одній із інтернет-статей слово «жінки» було замінено на словосполучення «люди, що менструюють». Ми із свого боку ніяк коментувати цю позицію не будемо, зате підписники письменниці побачили у такій заяві прояви трансфобії. При цьому, після потоку фекальних мас у свій бік, вона не заспокоїлася і розвинула цю думку у своєму есе, чим ще більше розлютила своїх колишніх прихильників. Насправді це виглядає досить таки іронічно, як одна з найбільших поборниць соціально справедливого руху сама стала жертвою культури відміни. Навіть її улюбленці, актори Поттеріани, і ті відвернулися від неї. І здавалося б, ну закенсили авторку і закенсили Hogwarts Legacy, тут до чого, вона ж у розробці участі не брала. І ось тут ми переходимо ближче до наших днів. Приблизно наприкінці минулого року, коли до релізу гри вже були лічені тижні, активісти і ігрова преса згадали про неї і розпочали кампанію з асоціації тих, хто збирається грати у Hogwarts Legacy, з Джей Кей Роулінг і її поглядами.
Мовляв, будь-хто, хто підтримує поточні проекти Всесвіту Гаррі Поттера, автоматично підтримують і Роулінг, і всі її заяви, навіть незважаючи на те, що до розробки Hogwarts Legacy вона не залучалася. Таке враження, ніби активісти вважають, що за роялті з Hogwarts Legacy Роулінг збирається не чергову віллу купити взамін тієї, чию адресу було викрито, а як мінімум відновити Третій рейх. Внаслідок таких заяв у Твіттері розпочалася ціла серія спроб закенселити гру і усіх, хто має до неї стосунок. Деякі з причетних до гри навіть вирішили діяти на випередження, як, наприклад, актор озвучення, чиїм голосом говорить один із варіантів протагоніста. Він заявив, що не підтримує Роулінг у її висловах і натякає, що шкодує про участь у проєкті. Таку ж позицію висловив Паркер Харцлер, розробник, котрий працював над захопленням рухів акторів. І ще один розробник Hogwarts Legacy, геймдизайнер Трой Лівіт, також отримав свою порцію відміни. Журналісти розкопали його відео за період з 2016 по 2018 роки, де він закликав боротися з активістами за соціальну справедливість. Після цього він вирішив піти із Avalanche Software і, схоже, завершити свою кар'єру у відеоігровій індустрії. Не можу я не згадати і про випадок, який стався ось щойно, коли гра стала дочасно доступною і всі стрімери кинулися її проходити. Хтось із активістів створив сайт, в який можна було занести тих, хто проходив Hogwarts Legacy на Twitch. Навіщо потрібен був такий список, не зовсім зрозуміло, та вже наступного дня сайт було знесено. Окрім різноманітних списків, стрімери отримали негатив ще й у власних чатах. Наприклад, стрімерка Girlfriend Review, у якої досить таки немаленька аудиторія, між іншим, навіть була доведена до сліз звинуваченнями з боку чату.
Every time I look at chat, it's just the conversation is just like bothering me.
Maybe we can do like a be right back, like a little break or something.
You can take a break if you want. I'll just stop talking and I'll just go fight and do the combat. Y'all done did it now.
Спочатку, щоби припинити напади в свій бік, вона вімкнула чат тільки для підписників, після чого на неї почали підписуватися тільки для того, щоби продовжувати атаку. Нагадую, що підписка на Twitch платна, тому якщо після цього відео ви захочете закенселити нас на стрімах, робіть це виключно через донат, посилання на який в описі. Ну і вишенькою на торті зі спроб зірвати реліз гри стало розповсюдження активістами спойлерів. Мовляв, вбивця дворецький, все враження зіпсовано, тому Hogwarts Legacy не купуй. Я, до речі, сам попався на спойлер, власне, тому це відео і виходить. Тож, якщо ви ще не грали і не дивилися проходження, остерігайтеся. Як бачите, навколо, здавалося б, безневинної гри баталія закрутилася не на жарт, то чи вдалося активістам спровокувати провал Hogwarts Legacy?
Ну, ні.
Все вийшло якраз навпаки. Якщо ми поглянемо у Google Trends, наскільки популярним був запит Hogwarts Legacy, ми побачимо, що до моменту початку бойкоту інтерес до гри знаходився на рівні погрішності. Чому ж я думаю, що ріст пов'язаний із культурою відміни? Все просто, кожен новий ріст популярності збігався із черговим скандалом. Вершина ж була досягнута в день відкриття дочасного доступу. Також багато гравців заявили у тому ж Twitter, що спеціально купуватимуть гру на зло активістам, ба навіть по кілька екземплярів. Як наслідок, гра встановила найвищий результат з переглядів на Twitch. Її проходження одночасно дивилися 1,3 мільйона користувачів, що стало рекордом для платформи. Також вона знаходиться на першому місці по продажах майже на всіх майданчиках, де продається. Як я вже згадував, не в останню чергу причиною такого успіху став так званий ефект Стрейзанд. Що, не знаєте, що це таке? Тоді сідайте, дітки, і я розкажу вам повчальну історію. Було це давним-давно, коли люди ще полювали на мамонтів, а світ, яким ми його знаємо, тільки зароджувався. У 2003 році. Тоді така собі відома в США співачка, як Барбара Стрейзанд, так, та сама, що подала позов до суду на фотографа Кеннета Аделмана і один рандомний фотосток за те, що вони випадково, принаймні за їхніми словами, сфотографували і опублікували фото її вілли в Каліфорнії в складі фотосету з красивими видами Тихоокеанського узбережжя. І зробили це, звісно, без дозволу. Так от, якщо до позову фото цієї вілли завантажили всього 6 разів, причому двічі це зробили адвокати Стрейзанд, то після нього лише за наступний місяць воно було переглянуте аж 420 тисяч разів. Справу співачка, до речі, програла. Як ви розумієте, пробуючи приховати, видалити або закенселити щось, у вас є всі шанси досягнути зворотнього ефекту, що в підсумку і було названо ефектом Стрейзанд. До самої співачки, до речі, жодного негативу, вона зараз активно підтримує Україну. Навіть не дивлячись на те, що у неї є як українське, так і московицьке коріння. Ну і про Україну. У нас також були схожі прецеденти. Яскравим прикладом цього був конфлікт Тайлера Андерсона з внаслідок якого канал Geek Journal отримав за лічені дні такий приріст аудиторії, як до того, напевне, за рік чи два, що, звісно, дуже круто. Тож, як бачимо, з цифр Hogwarts Legacy не тільки практично нічого не втратила від скандалу навколо неї, а й непогано так пропіарилася. Реліз гри щойно відбувся, а вона вже зайняла друге місце за кількістю одночасних гравців на Steam, залишивши попереду тільки Cyberpunk 2077. Ну нічого, ще й по Hogwarts Legacy випустять аніме і точно буде рекорд.
А мораль цього відео така: не можна просто так взяти і заборонити щось людям, які не хочуть, щоб їм це забороняли, інакше легко домогтися зворотного ефекту. Цей принцип, до речі, чудово працює не тільки в інтернеті, а й у реальному житті, тож не повторюйте таких помилок, а вчіться на чужих. А, і, до речі, чуть не забув, у недавньому відео про українізацію Роман вже розказував, що зібралася група волонтерів, котра розпочала переклад Hogwarts Legacy українською. Їм вже вдалося перекласти значну частку гри, втім, якщо є бажання, ви досі можете приєднатися. Вся необхідна інформація за посиланням в описі і у недавньому відео. От тепер точно все. Слава Україні, слава ЗСУ, Нокс!